І до святкових заходів двадцять третього березня усі гідрометеорологічні служби світу відзначають своє свято. У військово-морських силах України також є підрозділ, який повсякденно цілодобово займається питаннями забезпечення безпеки базування, плавання кораблів та польотів авіації. Про сьогодення цієї специфічної служби дізнавалася Алла Харівська.
На сьогоднішній день гідрометеорологічна служба Військово-морських сил України представлена відділом Центру навігації, гідрографії та гідрометеорології. Це головний орган управління гідрометеорологічної служби Військово-морських сил, у складі якого існують два метеорологічних підрозділів. Гідрометеорологічне бюро несе цілодобове чергування і забезпечує командування та оперативні сили інформацію про всі зміни погоди і, що найбільш важливе, попереджує про ті штормові явища, які загрожують безпеці наших кораблів. Відділення прогнозування – це аналітичний підрозділ, який займається вдосконаленням системи аналізу метеообстановки, створення різноманітних прогнозів, які потрібні для забезпечення безпеки сил та їх безпосереднього застосування під час навчань.
Гідрометеорологічна служба Військово-морських сил Збройних сил України е, займається забезпеченням всіх заходів повсякденних та заходів бойової підготовки військово-морських сил зі дня свого створення, як безпосередньо в складі походних штабів, в складі груп навігаційно-гідрографічного та гідрометеорологічного забезпечення, так і знаходячись в штабі, видаємо прогнози метеорологічні та гідрологічні на командний центр, командувачу військово-морських сил, начальнику штабу військово-морських сил. Проведено безпосередньо з залученням фахівців навчання, це «Фарватер миру дві тисячі одинадцять», «Сібриз дві тисячі одинадцять та дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».
Іван Токар очолює гідрометеорологічну службу Військово-морських сил нещодавно. І хоча у Севастополі це наймолодший метеорологічний підрозділ, про точність прогнозів своєї служби Іван Володимирович говорить впевнено, вони завжди виконуються на відмінно.
На даний час ми відходимо повністю від картографічної продукції, синоптичної, картографічної. В основу у нас електронні, синоптичні, аерологічні карти. В основному все переходить у комп'ютер. Поставлено у нас апаратно-програмний комплекс «Прогноз А», який здійснює, дозволяє нам оперативно приймати і обмінюватись фактичною погодою з метеорологічною службою повітряних сил, головним гідрометцентром Збройних сил України в Києві. Колектив невеликий, але за роки свого існування люди вже багато стоять на своїх посадах, мають певний досвід, я б сказав би, великий досвід, це вже по десять років. Тому, як я вже казав, рівень справжності Досягнуто дев'яносто п'ять відсотків.
За час свого існування гідрометеорологічна служба Військово-морських сил України забезпечувала всі заходи бойової підготовки та міжнародні навчання, як у складі штабів, так і безпосередньо на кораблях. У деяких випадках під час міжнародних навчань ця служба виконувала майже головну роль.
Під час трансатлантичних походів наша служба відіграла значну роль при розходженні фрегата Гетман Сагайдачний та Константин Ольшанський з тропічним циклоном. Був наш фахівець і виконав розходження, ну, безпечне розходження з цим циклоном. Під час осінньої навчання Д К Ш Н, адекватне реагування, сили були заздалегідь попереджені про посилення штормового вітру в районі полігону Опук. Був наш фахівець в районі навчань як на Опукі, так і в складі групи навігаційно-географічного забезпечення при висадці в районі Миколаївки, здійснював безпосереднє здійснення, тобто з першою хвилею висадилась група, і наш фахівець розгорнув пост на березі, тобто забезпечував безпеку висадки.
Колектив метеорологічної служби Військово-морських сил України зовсім невеликий. Він складається з військовослужбовців, які несуть цілодобове чергування, із цивільних працівників, інженерів, які безпосередньо допомагають офіцерам складанням аналізів, прогнозів та відслідкуванням їх змін. Є у цьому підрозділі і своя дошка пошани. Втім, за словами командира, всі працівники підрозділу дійсно майстри своєї справи.
Цією спеціальністю я займаюся вже двадцять чотири роки. Ця спеціальність, вона, е, мабуть, е, дає змогу втілити всі свої навички, всі свої, е, мабуть, е, надбання, які е, були придбані е, в військовому училищі, е, знання, які були, е, е, знання, наробки, які були в практичній діяльності, будучи на посадах різних, і пов'язані з гідрометеорологічним забезпеченням, метеорологічним забезпеченням авіації військово-морського флоту. Всім своїм колегам бажаю е, великого відсотку справджуваності прогнозів, і щоб е, ці е, прогнози, які у них є, є, е, в, які вони складають в нашій роботі, справджувалися і в житті.
Цілодобово будь-який час гідрометеорологічна служба Військово-морських сил України відслідковує усі зміни у прогнозі погодної обстановки і готова завчасно попередити про небезпечні явища, які загрожують безпеці стоянки або плавання кораблів та безпеці обладнання берегових частин. І роблять це справжні спеціалісти, як військові, так і цивільні. І тому в день професійного свята метеорологів самі найкращі бажання лунають на їх адресу.
Хочеться з нагоди свята привітати особовий склад гідрометричної служби Військово-морських сил України, особовий склад гідрометеорологічних служб, видів Збройних сил України, працівників гідромета України. Хочеться ще сказати слово про ветеранів нашої служби. Ветерани нашої служби не стоять осторонь, завжди працюють з нами, діляться своїм досвідом. Хочеться побажати всім здоров'я, родинного щастя. Нехай наша, на перший вигляд, легка, але це складна робота, буде вагомим внеском в розвиток нашої держави.
Ми також приєднуємось до поздоровлень командування Центру метеорологічної служби Військово-морських сил України і зичимо усім метеорологам тільки гарних безштормових прогнозів, а наші військові кораблі під час виходу у море хай супроводжує тільки спокійна хвиля.